Наша рідненька Констаха під постійним обстрілом ворога. Відстань від лінії фронту до міста приблизно від 9 до 13 кілометрів. А в небі над Константинівкою літає багато вбивчого болотного хламу. Ось літала така вундервафля С-70 «Охотник» і впав на землю. До речі, він найбільший безпілотник у ворога. Здається, саме московити його і збили, задвохсотілі. Ось це НЛО. Що ж нам про нього відомо? Реактивний важкий ударний безпілотник, яких у РФ майже одиниці, буквально. Це четвертий.
Величезне. Вони тут розкидані, валяються. Ось ще якісь частини.
Ничего страшного. Да, возможно, что-то там пошло не по плану.
Наш истребитель просто подлетел и сбил этот беспилотник. И всё.